Як ви думаєте, який шанс того, що в людину влучить блискавка? Один до мільйона? Може, менший? Для більшості з нас це щось настільки неймовірне, що здається майже фантастикою. От скільки у вас є знайомих з таким досвідом? Але у світі існував чоловік, якому судилося пережити неможливе. В нього блискавка влучила не один і не два, а цілих сім разів. Сім разів вона намагалася забрати його життя, і сім разів він повертався, щоб розповісти свою історію. Але що ховається за легендою про людину-блискавку? Це розповідь про незламну волю, про боротьбу з природою, яка не знає пощади, і про самотність, що з'їдає сильніше за будь-який вогонь. Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми розкажемо про сім ударів блискавки, які судилося пережити одній людині. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком і коментарем, а канал підпискою. Ну, а ми починаємо нашу розповідь, і вірте чи ні, але це було насправді. Уявіть собі тихий мальовничий куточок Вірджинії, де блакитні гори Аппалачі зливаються з безкрайними лісами, а повітря наповнене ароматом сосен і свіжої землі. Тут, у Грін-Каунті, сьомого лютого тисяча дев'ятсот дванадцятого року на світ з'явився Рой Клівленд Салліван, хлопчик, який з самого дитинства здавався частиною цієї дикої природи. Його родина жила скромно. Батько і мати, фермери, прищепили йому любов до землі, до важкої праці під відкритим небом. Рой ріс сильним, кремезним юнаком з широким обличчям, грубуватим, але теплим проникливим поглядом. Він любив полювати, рибалити та блукати стежками, де шепотіли вітри і ховалися таємниці лісу. Але ніхто й гадки не мав, що ця любов до природи стане для нього не лише покликанням, а й справжнім прокляттям. Серією подій, які перетворять його життя на легенду про виживання перед силою стихії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли Рою виповнилося двадцять чотири, він знайшов своє справжнє місце в житті. Став рейнджером у Шенендоа, національному парку С Ш А. Цей парк, розкинутий на двохстах тисячах акрів незайманої природи, став для нього домом. Рой патрулював стежки, гасив пожежі та допомагав туристам, які губилися в лабіринтах гірських троп. Він знав кожен камінь, кожне дерево, кожну галявину. Люди поважали його. Цей високий м'язистий чоловік з капелюхом рейнджера на голові здавався втіленням сили й спокою. Згодом Рой одружився. У нього народилася донька, і життя текло розмірено, як гірська річка. Але природа, ця непередбачувана матір, мала інші плани. Блискавка, сліпа, жорстока, але неймовірно приваблива для людей, і, зокрема для Роя, почала свою гру в квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це був лише початок семи ударів, які зроблять його людиною блискавкоприймачем. Весна тисяча дев'ятсот сорок другого року видалася теплою і бурхливою в Шенендоа. Рой, уже досвідчений рейнджер, чергував в новозбудованій пожежній вежі. Високій дерев'яній конструкції на вершині пагорба, звідки видно було на десятки миль.
Вежа не мала блискавкоприймача. Типова недбалість тих часів, коли люди ще вірили, що природа їх слухається. Того дня небо раптом потемніло. Хмари, важкі як свинець, накотилися з заходу, несучи грім і блискавки. Рой сховався в вежі, сподіваючись перечекати бурю. Але блискавка не чекала. Спочатку вежа вдарилася раз, вдруге, втретє, семеро чи восьмеро разів, за його словами. Кожний удар наповнював повітря озоном, а вежу вогнем. Полум'я стрибало по стінах, як диявольські язики, дим душив, а грім оглушував. Рой, охоплений панікою, кинувся до дверей, але на підступах до вежі блискавка вдарила його безпосередньо. Біль пронизав тіло, ніби розпечений кинджал. Полум'я обпалило праву ногу, спопеливши півдюймову смужку шкіри вздовж стегна. Обпекло великий палець на нозі і пропалило дірку в черевику. Біль був нестерпним, ніби вся енергія неба зосередилася в одній точці його тіла. Рой упав, але інстинкт виживання штовхнув його вперед. Хитаючись, він доповз до безпеки, де його знайшли колеги. Лікарі врятували ногу, але шрам залишився на все життя. Червона вигнута смуга, що нагадувала про той день. Рой не скаржився, він повернувся на службу через тиждень. Це просто нещастя, казав він друзям за кухлем пива в маленькому барі парку. Але в глибині душі все ж таки щось змінилося. Він почав помічати хмари вже інакше, з пильністю, ніби вони до нього шепотіли. Втім, майже двадцять сім років минуло в мирі. Час, коли Рой став ветераном парку, батьком і чоловіком, який мріяв про спокійну старість. Але п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року доля нагадала про себе. Рой їхав своєю вантажівкою гірською дорогою, патрулюючи периметр парку. Небо кипіло, гроза накочувалася з усіх боків, блискавки розтинали хмари, як ножі. Вантажівка з її металевим кузовом мала б захищати, адже метал відводить блискавку, створюючи клітку Фарадея. Але не для Роя. Блискавка спочатку вдарила в дерева поруч, велетенські дуби, що росли вздовж дороги. Енергія відскочила ніби від стіни і влетіла через відкрите вікно прямо в кабіну. Рой відчув удар, ніби молотом по голові. Світло спалахнуло, грім оглушив, а волосся на голові спалахнуло, як солома. Брови й вії згоріли миттєво, шкіра на обличчі почервоніла від опіків. Він втратив свідомість, а вантажівка некеровано помчала вперед, ковзаючи по мокрій дорозі. Колеса буксували, і лише диво зупинило її за метр від прірви. Коли Рой прийшов до тями, голова гула, волосся диміло, а запах горілого пронизував ніздрі. Він випав з кабіни, хитаючись, і дійшов до найближчого поста. Лікарі констатували опіки першого ступеня на обличчі, тимчасову глухоту в одному вусі і шок. Рой, дивлячись у дзеркало на свої обпалені брови, вперше подумав: чому я? Чому завжди я? Цей інцидент потрапив у місцеві газети. Рейнджер проти блискавки. Рахунок два нуль. Але для Роя це був зовсім не жарт. Він почав носити запасний капелюх, бо боявся, що волосся знову спалахне. Літо тисяча дев'ятсот сімдесятого року було спекотним, але спокійним, принаймні для Роя. Він повернувся до роботи, хоч і з обережністю. Під час грози ховався в машині, а вдома уникав відкритих місць. третього липня у своєму скромному будинку на околиці парку Рой стояв у передньому дворі, поливаючи квіти. Дружина Елеонора готувала вечерю всередині, а донька гралася неподалік. Небо було чистим, але раптом подув вітер і нізвідки з'явилася хмара. Блискавка вдарила не в Роя безпосередньо, а в трансформатор на стовпі електромережі поруч. Енергія стрибнула, ніби жива істота, і вдарила в ліве плече Роя. Біль пронизав тіло, ніби гаряча залізяка. Шкіра обпеклася, м'язи скоротилися в спазмі, а Рой упав на коліна серед троянд. Він кричав не від страху, а від шоку, але швидко піднявся, відкинувши шланг. Дружина вибігла, побачивши його з опаленим плечем, де шкіра пузирилася червоними бульбашками. «Рой, боже ти мій, що це?» – вигукнула вона, перев'язуючи рану. Цей удар не був таким драматичним, як попередній, але він накопичив страх. Рой почав уникати саду під час дощу, а ввечері радше сидів за столом і розповідав родинні історії з парку. Про ведмедів, яких він відганяв палицею. До речі, він стверджував, що зробив це двадцять один раз за життя, але в його очах блищав неспокій. Блискавка стала тінню, що чатувала на нього. Весна тисяча дев'ятсот сімдесят другого принесла зелені бруньки й дощі, але для Роя також і новий кошмар. шістнадцятого квітня він чергував рейнджерській станції, маленькій дерев'яній хатині з рацією та картами. Буря заскочила зненацька, грім прокотився горами, блискавки мерехтіли, як сигнали тривоги. Рой сидів за столом, попиваючи каву, коли стався удар. Блискавка пронизала дах і вдарила прямісінько в голову. Волосся спалахнуло, ніби факел, полум'я лизнуло шкіру голови, а біль просто осліпив. В цей час станція миттєво наповнилася димом. Рой побіг до туалету, намагаючись залізти під кран, але не помістився там. Замість того він схопив мокру ганчірку і притиснув до голови, гасячи іскри. Коли все скінчилося, голова була опалена, а волосся напівзгоріле, і станція була у повному безладі. Колеги, прибігши на шум, знайшли його сидячим на підлозі з ганчіркою в руках. Цей інцидент зламав таки щось у Рої. Він, який ніколи не боявся ведмедів чи бурхливих річок, почав тремтіти від грому. «Я відчуваю, як вона мене кличе», – шепотів він другові. З того дня він носив із собою банку з водою на випадок, якщо його волосся знову спалахне. Під час гроз він лягав на переднє сидіння вантажівки, закриваючи голову руками. Навіть у натовпі на пікніках люди починали відходити від Роя. «Рой, ти ж магніт для блискавок!» Він сміявся, але сміх був гірким.
Страх смерті оселився в ньому, як той поганий гість, що ніяк не піде. Літо тисяча дев'ятсот сімдесят третього року було спекотним, а Рой досить обережним. сьомого серпня, патрулюючи парк, він помітив хмару. Темну, звивисту, ніби вона була жива. Вона йде за мною, подумав він і рвонув на вантажівці геть. Дорога петляла, колеса рипіли, але хмара, здавалося, ніяк не відстане. Нарешті, переконавшись, що втік, Рой вийшов з машини на галявині. І це була помилка. Блискавка вдарила як куля. Рой побачив, як вона ковзає по лівій руці вниз, по нозі, зриває черевик і перестрибує на праву ногу нижче коліна. Бідолашне волосся спалахнуло знову, тіло скрутило судомою, але він не втратив свідомості. Хитаючись від болю, він доповз до вантажівки, схопив свою банку з водою і вилив на голову, гасячи полум'я. Шкіра на ногах пузирилася, м'язи нили, але Рой поїхав до лікарні сам, гордий та впертий рейнджер. Цей удар лише посилив його параною. Рой почав уникати гроз, але вони самі його знаходили. Блискавка – це не випадковість, це доля, казав він журналістам, які тепер дзвонили до нього безперервно. Газети кликали його людиною блискавкою, а Гіннес почав ним цікавитися. Але для Роя це була не слава, а справжній тягар. Чотири роки минуло в напрузі, але без нових інцидентів. Але п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року хмара повернулася. Рой побачив її ще здалеку, ту саму зловісну грозову хмару. Він кинувся тікати, але блискавка його наздогнала. Удар в щиколотку, біль, що прострелив ногу і волосся, що спалахнуло вкотре. Рой упав, але піднявся, гасячи вогонь водою з банки. Щиколотка набрякла, хода стала кульгавою, але він не здався. Вона не здається, бурмотів він, дивлячись у небо. Цей інцидент став кульмінацією. Рой почав уникати людей, боячись заразити їх своєю долею. Навіть начальник парку, ідучи з ним, тікав при першому громі. Самотність гризла Роя як найголодніший ведмідь. Останній сьомий удар став апофеозом. двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Рой рибалив в прісному ставку. Він сидів на березі, з вудкою в руках, сонце сідало, але гроза підкрадалася тихо. Блискавка вдарила в маківку, волосся запалало, струм пройшов по грудях і шлунку, залишаючи опіки. Рой закричав і захотів побігти до машини, але, обернувшись, побачив ведмедя. З волоссям, що палало, і шаленим болем, Рой схопив гілку і ударив звіра. Раз, вдруге, втретє. Ведмідь утік, а Рой, гасячи вогонь водою з озера, подумав: навіть ведмеді вже мене бояться. До речі, це був двадцять другий ведмідь, якого він відігнав палицею за життя. Газети вибухнули. Салліван переміг і блискавку, і ведмедя. Втім, після останнього удару життя Роя, яке й без того було позначено шрамами і страхом, занурилося в глибоку, нестерпну самотність. Слава людини блискавки обернулася прокляттям. Люди, які колись поважали його як рейнджера, тепер уникали його, ніби він був носієм якоїсь зарази. Люди обходять мене стороною, ніби я якась чума, скаржився Рой друзям, які ставали все рідшими. Під час дощів чи гроз, коли небо хмарилося, колеги в парку розбігалися, не бажаючи опинитися поруч з магнітом для блискавок. Навіть на пікніках чи в барі, де він колись розповідав історії про ведмедів і стежки, люди відсувалися шепочучи: краще не ризикувати. Ця ізоляція росла, змушуючи Роя проводити дні на самоті в своєму скромному будинку на околиці Шенендоа, де єдиним компаньйоном були спогади і далекий грім. Його сімейне життя теж розпалося під вагою цієї долі. Рой був одружений, але шрами, як фізичні, так і душевні, відштовхували близьких. Дружина Елеонор, яка, до речі, також пережила власний удар блискавки, зрештою не витримала постійного страху і напруги. Вони розлучилися, і Рой залишився один з донькою, яка згодом виросла і стала жити своїм життям. Але найглибший і останній удар прийшов не від неба, а від серця. Наприкінці життя Рой закохався, але це кохання залишилося нерозділеним. Це нерозділене почуття, поєднано з роками самотності, стало останньою краплею. Рой, який пережив сім блискавок, ведмедів і пожежі, не міг більше боротися з внутрішньою порожнечею. Він проводив ночі в роздумах, дивлячись на зірки крізь вікно, згадуючи дні, коли парк був повен життя, а тепер здавався могилою його мрій. Страх перед грозами змішався з депресією, і самотність гризла душу сильніше, ніж будь-які опіки. Ранком двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, у віці сімдесяти одного року, Рой Салліван наклав на себе руки. Це сталося в його будинку, де ніхто не міг почути останнього пострілу з рушниці. Обставини були дуже сумними. За словами близьких, він був глибоко самотнім наприкінці життя, і ця ізоляція, спричинена його унікальною долею, зламала навіть такого витривалого чоловіка. Попри всю мужність і стійкість, які він демонстрував перед обличчям стихії, людська байдужість і нерозділене кохання все ж таки виявилися сильнішими. Його історія не лише про виживання, а й про те, як слава може обернутися прокляттям, а самотність стати смертельним ворогом. Історія Роя Саллівана – це гімн витривалості і застереження природи. Сім ударів, що не вбили тіло, але зруйнували душу. Сьогодні, блукаючи грозою, ви можете почути грім і подумати, а що як хмара обере саме мене? Але Рой знав, для нього це питання є риторичним. Він пережив це сім разів, але не пережив самотності.